Так, народ, до вас є питання. Як брати ржавчину з цього металу? Як та чим можна убрати, так, щоб її було трохи менше? Оскільки я хочу зробити прес для олії, щоб робити олію. Хто підскаже? Буду дуже вдячний. Так, зварив оцю таку ємкість для виготовлення олії. Сама ємкість, її розміри я закріплю в коментарях. Сам поршень, який буде давити. Ну і варив сам полуавтоматом, сам шов, ну, можете зацінити. Ті, хто знаються на цьому, напишіть, який шов, такий, не такий. Ну і сама дирка чи отверстие, через яку буде йти олія.